Скільки поклав у пенсійний фонд, стільки й отримав у старості. Міністр соцполітики сьогодні розповів, як діятиме нова нагромаджувальна пенсійна система. З 2017 року вона стане обов'язковою для громадян, молодших за 35 років. На першому етапі реформа торкнеться 6 мільйонів українців. Щомісяця на їхній особистий пенсійний рахунок буде падати певна сума. Спершу вона становитиме 2% від зарплати. Далі щороку процент зростатиме, аж поки не сягне 7% у 2022 році. При цьому загальна сума соціальних відрахувань від працівника і роботодавця не зміниться. Її просто розподілять на різні рахунки. Адже реформа передбачає утримання пенсіонерів за традиційною солідарною системою.
Після введення накопичувальної пенсійної системи держава, саме держава, гарантує контроль та безпеку збереження коштів накопичувальної системи.
Всі активи накопичені пенсійні, які будуть на персональному рахунку людини, яка, на жаль, там помре до того, як вона зможе ними скористатися, вони ще будуть успадковуватися.